Україна готова до припинення вогню по нинішній лінії фронту, але є умова. Президент України Володимир Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій збройним шляхом більше неможливе. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна готова розглянути припинення вогню по нинішній лінії фронту, якщо це призведе до закінчення війни, пише видання The Telegraph. Водночас це можливо тільки за умови, що не буде допущено міжнародного визнання контролю Росії над будь-якими окупованими територіями. Це пов'язано з тим, що Конституція країни не дозволяє президенту або парламенту в односторонньому порядку змінювати територіальний склад країни або миритися з порушеннями її територіальної цілісності, пишуть у виданні. Водночас, як там заявляють, президент України Володимир Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій збройним шляхом більше неможливе. За даними видання, президент вважає, що необхідно шукати дипломатичні шляхи. Тільки чверть українців хочуть боротися з Росією до кінця, згідно з опитуванням Gallup, опублікованим у четвер, що свідчить про різке падіння віри громадськості у досягненні перемоги, наголошують у статті. Польське видання ОНЕТ раніше повідомило, що спецпосланець президента Сполучених Штатів Стів Віткофф на зустрічі ніби озвучив план Володимиру Путіну, що включав угоду про припинення вогню в Україні, а не про мир. Де-факто, визнання територіальних придбань Росії, розв'язання цього питання буде відкладено на 49 або 99 років, зняття більшості санкцій проти Росії, а в перспективі відновлення енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу і нафти. Як пише ОУНЕТ, у пропозиції відсутня гарантія нерозширення НАТО, а також обіцянка припинити військову підтримку Києва. При цьому видання WSJ писало, що Путін на зустрічі з Трампом може запропонувати план, за яким буде визнано офіційний контроль Росії над частиною окупованої української території в обмін на виведення російських військ з інших районів України. Трамп, який прагне угоди, може закликати Україну і союзників прийняти цю пропозицію. При цьому, як пише видання, якщо зустріч Трампа і Путіна відбудеться, вона може стати найсерйознішим випробуванням для Трампа у цьому терміні. Зокрема, аналітики висловлюють додаткові побоювання, що Путін може бути несерйозним щодо досягнення угоди. Путін ясно дав зрозуміти, що війна в Україні для нього важливіша за відносини зі США, заявила Аліна Полякова, президент і гендиректор Вашингтонського центру аналізу європейської політики.